Вітаю всіх! Я Наталія, ви на каналі В'язання та сільське життя. І сьогодні я починаю в'язати нову пару шкарпеток, тому буду знімати майстер-клас на наборний край Джуді. Наборний край Джуді – це в'язання по колу від однієї точки. І так, в мене спиці два з половиною міліметри, ниточка триста метрів на сто грамів. Беру спиці, складаю їх ось таким способом, щоб одна спиця була нижча, друга трошки вища. Мені потрібен невеликий, недовгий кінчик ниточки. І починаємо. Значить, нижче однією спицею підхвачуємо, тобто е, сама ниточка кладеться як звичайно. Підхвачую тут, в цьому край, в місці між великим і вказувальним пальцем, перекручую від великого пальця, завожу ниточку між спицями, і це в нас уже на другій спиці одна петля. Від вказівного пальця завожу ниточку між спиці, накидаю на нижню спицю, від великого пальця заводжу ниточку між спицями, накидаю на довшу спицю і ось таким способом я набираю сім петель. два, чотири, шість і сім. Оце наборний край Джуді. Тепер зафіксую робочу ниточку. Отак. Пересуваю спицю, яка була довшою, і це в нас робоча спиця. Пров'язую з однієї спиці лицьовими, У нас тут петлі дивляться, бачите, трошки по-іншому, бо я в'яжу за передню стінку, а тут в'яжу за задню стінку, але це нічого страшного. Пров'язали на одній спиці два, чотири, шість, сім, все правильно. Розвертаємо, в'яжемо на другій спиці. Це, виходить, ми в'яжемо перший круговий ряд. Пров'язуємо один, два, три, чотири. На цій спиці вже петлі дивляться так, як мені треба. Так, ось. І ось що у нас виходить. Дивіться, дірочки немає, зате полотно можемо в'язати і в одну, і в другу сторону. Ось так виглядає виворітня сторона, так виглядає лицьова. В даному випадку я в'яжу шкарпетки, тому буду робити прибавочки ось тут. Але так само можна в'язати, допустим, да, шапочку. Там теж робляться прибавки, але трошки по-іншому. Тобто шапочка від маківки. Наволочки на подушечки теж я бачила, саме так в'яжуть, але набір, набирають набагато більше петель по, допустим, по ширині чи по довжині самої наволочки. І ось такий набірний край у нас виходить. Мені цей спосіб дуже подобається. Всім дякую, може комусь буде корисне. Це, цей майстер-клас буде під хештегом візерунки ua. Всім легкого в'язання рівненьких петельок.